Ідея почалась з вишиваного шляху. Катя зі мною сконтактувала, щоб я розповів щось трохи про мандри. Я якраз тоді повернувся з піврічної подорожі автостопом без грошей до Китаю, а в результаті доїхав до Малайзії. І мене зацікавив вишиваний шлях. Зацікавив тим, що в Україні я подорожував раніше, але от побачив, що вишиваний шлях пролягає через дуже багато місць, в яких ніколи не був. Наприклад, Дрогобич. Ніколи тут не був і захотілося якось помандрувати Україною. У мене виникла ідея пробігти від Ужгорода до Харкова без грошей і без речей. І я тою ідеєю поділився з Юрком. Ми не бачились вже 10 місяців і хотілося якось поєднати і подорож Україною, і спілкування з Юрком. А потім він вніс модифікацію, ідею.
Да, що саме про не бігти, тому що бігти це якось мені здавалось постійно, постійно, щось ми мало що побачимо. Йти повільніше, щоб йти повільніше, скинути все зайве і йти босоніж.
Ми сформулювали такий концепт, що пішки, босі, без речей, без грошей.
І це все
Люди дуже колоритні, дуже цікаві. І якщо б от тільки це було... Я приїхав єдиний раз в Україну, побував в цих двох областях 17 днів і потім поїхав звідси, то я би людям всім говорив, щоб їхали в Україну. Ну, я і так говорю, що обов'язково. Хоча до України, до речі, дуже складно потрапити з візами, тобто дуже багато заморочок, бюрократії, і через це це теж одна з причин, чому до нас мало їдуть туристів.
Ще вчора ми стартували із Борислава, йшли, йшли собі. І в нас зазвичай немає багато планів. Ми приходимо ввечері, де нас застає, в селах, просто питаємо людей, хто нас може прийняти. І тут ми згадали, що в нас є контакт якийсь Дрогобич, подивилися, це якраз був твій контакт.
Дякую. <laughs>
Ми зателефонували, десь це було 19:30. І так зазвичай: привіт, ми в Дрогобичі, ми два невідомих, ідемо босі без речей, без грошей. Бажано було б класно намотити нам якусь вписку, і все буквально за півгодини вирішилось. І далі почався такий екшен. Тобто ми йшли собі двоє, розмовляли, а тут перше, що трапилось, це дуже багато людей нам сигналили машини, сигналили, деякі зупинялися, розмовляли, хотіли чимось допомогти, хтось навіть купив морозиво. Оце таке перше, що кинулося. А далі почався екшен, дуже багато людей, ти підійшов, отець Ігор, там інші.
Ну і на завершення ми хочемо подякувати вам, що ви не оминули наше місто.
Побажати, аби ваша подорож далі складалася добре для вас, щоб не було ніяких непередбачених ситуацій. І щоб ви виконали те, що ви запланували, щоб ви не здалися, і хай вам в тому поможе Бог.
Дякую, Олеже.
Дякую. І тобі, і всім жителям Дрогобича теж велика подяка за підтримку. Най у вас все буде добре.
Тобі і Дрогобичу бажаємо радості.